Шановні колеги, ми забули, що в країні йде війна, що заступники Болотова бродять по нашій українській території і за ними ніхто не слідкує. Яка європейська інтеграція, які закони, хто нас там чекає? Що сепаратисти спокійно будуть ходити в Європу з українськими паспортами, а поліція буде мирних громадян убивати? Всі кажуть, особливо з "Фронту змін", що про високопосадовців, але ми забули тисячі, десятки тисяч людей, простих людей, які будуть у виконавчій владі, яких можуть спокійно, спокійно взяти потім з мінімальною зарплатою, яку вони отримують в тисячі, 1,5-2 тисячі гривень, взяти ту саму вчительку, яка у виконавчій владі, яка заробляє собі на прожиття додатковими заняттями, і її потім тримати на гачку. Про цих людей ви забули. Цей закон потрібно доопрацювати, вернути назад в комітет і доопрацювати. Я все.